Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. З авіації по Оріхівській гімназії Сузір'я вгатили вчора росіяни. Першим ударом суттєво пошкодили дві будівлі закладу, другим повністю зруйнували двоповерховий корпус гімназії. Люди, на щастя, не постраждали. Списати борги за комуналку можуть жителям тимчасово окупованих територій, зокрема й Запорізької області. Це питання обговорювали на зустрічі місцевої влади з віце-прем'єркою Іриною Верещук. Остаточне рішення має прийняти Кабмін. Стережися, зраднику! Ес Бе У завершила розслідування щодо окупаційного директора Бердянського порту. Володимир Стельмаченко організував вивезення краденого в українських аграріїв зерна. З червня минулого року з його подачі вивезли сто п'ятдесят тисяч тонн збіжжя вартістю понад тридцять мільйонів доларів. Ес Бе У встановила всі місця перебування зрадника в окупації. Бандеромобіль на Бахмут незабаром поїде із села Широківської громади. двісті чотирнадцять тисяч гривень на нього зібрали продаючи брелоки, які зробили з уламків російської ракети. Ще сто тридцять шість тисяч зібрали завдяки донатам від українців та жителів різних країн світу. Автівку для фронту розмалювали місцеві дітлахи. У Бердянську тривожно. Там орки готують евакуацію місцевих в связи с активизацией военных действий и возможных провокаций. Їхати пропонують через Маріуполь до Ростова. Та й взагалі останнім часом росіяни все частіше розганяють інформацію про український контрнаступ, зокрема й на Запорізькому напрямку. Чекаємо. Запасайтесь попкорном. Запорізький кінотеатр імені Довженка поновлює роботу. Починаючи з цього четверга, заклад обіцяє радувати прем'єрами. Показувати будуть і нашумівший український мультфільм «Мавка». Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.